Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про небувалі масштаби фактично мобілізації в Польщі, яка вже є запланована на 2025 рік. Про це повідомляє Польське міністерство оборони, і інформація опублікована в Dzienniku Gazecie Prawnej. Фактично, Польща дуже і дуже активно продовжує готуватися до війни. Ми зараз поговоримо про деталі, поговоримо про нові категорії громадян, серед яких є одна, яка навіть трохи дивує, яку також будуть призивати на військову службу. Я думаю, це має бути цікаво для всіх українців, які проживають в Польщі, бо всі дії, які відбуваються з польською обороною, це безпека фактично всіх, хто на сьогоднішній день знаходиться на території Польщі. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте дуже і дуже сильно канал розвивати. Тож вдячний, друзі, за вашу постійну, невпинну підтримку. Якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть консультацію. Отже, як зазначається в Dzienniku Gazecie Prawnej, в 2025 році військовий призов охопить в Польщі цілих 230 тисяч осіб. Це просто небувалі масштаби, яких раніше не було. І цей процес буде тривати з 3 лютого до 30 квітня. І для чого це все робиться? Польща дуже і дуже сильно хоче якби підвищувати свою обороноздатність, і вони активно, вони розуміють, по-перше, що вони знаходяться в безпосередній безпеці через дії Російської Федерації та Білорусі. Ми неодноразово вже з вами говорили і спостерігали за тим, як поступово і невпинно вони будують бомбосховища, обладнують різні так само укриття, збільшують кількість використання, кількість виробництва зброї, посилюють свої кордони, строять фортифікаційні споруди, вносять відповідні зміни в законодавство. Точно так само по всій Польщі час від часу є періоди, коли можна зустріти просто тисячі бордів, на яких є заклик вступати до польської армії. Пропонують вони там досить хороші гроші, повне забезпечення і так далі. І це все свідчить також в поєднанні з заявами політиків найвищих рангів Польщі і нинішнього уряду Туска, і минулого уряду Матеуша Моравецького, і президента Польщі Анджея Дуди, які постійно сигналізують і нагадують про небезпеку на східних кордонах своєї країни. Ми говоримо про кордон з Росією, з Білоруссю. Точно так само в цій самій загрозі знаходяться і країни Балтії. І З кожним своїм кроком Польща показує, що вони з кожним днем стають все більш і більш готовими прийняти бій, якщо такий станеться, чи зараз, чи пізніше, це не грає абсолютно ніякої ролі. І за повідомленнями польського Міноборони, військова кваліфікація має ключове значення для додаткових потреб Збройних сил Польщі. Вона дозволяє оцінити фізичний та розумовий стан військовозобов'язаних, а також визначити їх придатність до певних видів служби. І нинішній регламент, він охоплює набагато ширше коло осіб, ніж це було в минулі роки, тому і кількість тих, кого може охопити власне призов вже в 2025 році, він набагато більший. І щодо категорій, які можуть викликатися і призиватися на військову службу, це хлопці 2006 року народження, чоловіки 2001-2005 років народження, які ще не мають визначеної категорії придатності до військової служби. Це друга категорія. Осіб, які в 23 та 24 роках були визнані тимчасово непридатними до військової служби, і срок цієї непридатності закінчився під час або після проходження кваліфікації. Далі, жінки зі спеціальністю, корисною для військової служби в віковій категорії з 98 по 2006 роки народження. Тобто бачимо, що жінок також будуть призивати. Далі, осіб, які досягли 18-річного віку і зголосилися добровільно пройти військову службу. Наступне, осіб з неврегульованими відносинами до військової служби, які не досягли 60 років і не мають визначеної категорії придатності. Тобто, уявіть собі, навіть давайте просто нагадаємо собі, що до 2022 року фактично всі в Україні, хто не проходив військову службу до 27 років, далі, в принципі, міг її вже не проходити. Виглядало це якось так. Досягаєш 27 років, все, до побачення, ніякий там ТЦК і воєнкомат тебе трогати не буде. Бачимо, що в Польщі, в якій немає війни, в якій, в принципі, там в найближчі місяці точно її не буде, бо немає жодних ознак цього, будуть, ну, якби можуть викликати навіть людей, які не досягли 60 років. Тобто немає оцього вікового порогу, який був в Україні. І бачимо, що Польща, користуючись досвідом України, яка і до 22-го року знаходилась в фактичному стані війни, бере ці всі уроки, вчиться на чужих помилках і готується заздалегідь. І ми розуміємо, що для Польщі там зрекрутувати, змобілізувати, навчити І провести весь облік своїх громадян військово придатних до того, як почалась війна, коли, в принципі, країна знаходиться в мирі, набагато простіше це зробити, ніж тоді, коли ворог вже зайшов на твою територію і намагається винищити і захопити всю твою країну. Тому, якби з цієї сторони бачимо, що Польща дуже і дуже правильно, виходячи з нинішніх реалій, дивиться на ситуацію, приймає відповідні рішення, і бачимо, що жодних там протестів в Польщі з цього не виникає. Я впевнений, жодного полювання ТЦК там на військовозобов'язаних в Польщі відбуватись не буде. Так, ми говоримо зараз про якісь умовні польські ТЦК. І бачимо просто, що весь досвід, який вони отримали вже фактично за майже 3 роки війни в Україні, вони накопичили і вони його реалізують. І це стосується як і створення нових військових підрозділів, як накопичення там засобів протиповітряної оборони, накопичення різного військового устаткування і навчання нових військових, фактично так, резервістів, воно відбувається на повних парах. Польща не жаліє фактично абсолютно ніяких коштів на виготовлення зброї, на навчання майбутніх солдатів, фактично. І, що найголовніше, вони врегульовують питання військового обліку. Просто зараз вони почали це робити ще якби з рік тому, може навіть трохи більше. І зараз просто вони це все продовжують. Бачимо, що темпи оцього оновлення і темпи ведення обліку, вони тільки наростають, і в Польщі це робиться просто з якимись мінімальними втратами в репутації, а можливо їх і взагалі немає, бо, скажімо так, вони все роблять як мінімум вчасно. І навіть якщо їм не знадобиться потім ця інформація, не знадобляться ці солдати, яких вони зараз навчать, це буде тільки дуже великим плюсом. Бо кожен такий крок, кожна така підготовка, вона, я впевнений, що впливає на майбутнє рішення в тій самій Росії, в тій самій Білорусі з приводу того, чи там пробувати заходити на територію Польщі чи ні. Бо якщо Польща буде озброєна до зубів, якщо Росія буде розуміти, що мобілізаційний резерв підготовлений, навчений в Польщі, він знаходиться там на максимально високому рівні, то жодних рішень про якийсь там напад на Польщу, про який говорили і Дональд Туск, і Анджей Дуда, що просто таке рішення прийняте не буде. І я думаю, що Польська влада на це і робить свій акцент. Вони розуміють всю небезпеку, яка є абсолютно реальною, і при цьому вони роблять все для того, щоб ця небезпека оминула територію Польщі і всіх громадян Польщі стороною. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.